Працюю над темою фінансів з психологом і не можу вийти з боргів. Що робити? Побачила ваш блог, і моя душа потягнулася до вас, що тільки ви можете мені допомогти. З таким запитом звернулася до мене людина. Я побудувала її натальну карту і зразу подивилася карму грошей. І що вона робила в минулому. Що вона не може вийти, чому вона не може вийти з боргів? Оказується, у неї Венера з чорним місяцем в аспекті. Вона в минулому дуже сильно махлювала грошима, не оплачувала податки, нелегально працювала, нелегально отримувала кошти, могла розкуркулювати людей. І в цьому житті вона отримала борги і постійна нестача грошей. Що ми почали далі робити? Занурилися в холодинамічні процеси, в минулий реліф з питанням фінансів. Ми її там вирішили. Плюс я надала їй читати акафисти, вималювати свою долю, спалювати негативну карму з минулого. Звісно, що людині потрібно пройти ще 5 консультацій, щоб закрити тему минулої карми грошей, відношення з мамою, забрати заздрість, перевірити ще на чорну магію і навчитися практиці холодинаміці, як керувати маніпурою чакрою і отримати свою холодинамічну практику на активацію грошового потоку і відкрити двері для нових можливостей. Ти так само хочеш? Тоді чекаю тебе в коментарях. Пиши мені слово «фінанси», і я з тобою зв'яжусь.